Всім привіт! Е, Сьогодні завершується мій перший тиждень стажування е, в компанії Yaware на позицію Product Manager. Е, В принципі, цей тиждень пройшов е, доволі добре. Е, Я займався тим, що е, закривав тести е, у Moodle. Е, З них, в принципі, можу виділити е, тест е, по посаді Product Manager, е, що допоможе мені, в принципі, зрозуміти, як о, працює е, ко- компанія Yaware. Ну і спеціалізований тест по самому продукту, що теж було корисно. Також о, хочу окремо подякувати е, моєму керівнику е, Дмитру Жукову, який е, допомагає і відповідає на всі питання, якщо вони з'являються у мене. Е, Так і Мар'яні за те, що по- постійно те- тримає в курсі, що відбувається, і е, якщо є якісь питання, то завжди готова відповісти. Дякую.